Всім доброго раночку. Я вийшла на вулицю подивитися на свою красу. Ці що цвіли, то треба буде пообривати. Зараз полю їх, бо я їх вранці поливаю. Так. О, моя декоративна маленька така жоржинка вже починає розквітати. Така вона в мене красунечка. Це мені подарили таку зовсім-зовсім маленьку, а вже яка виросла. Тоже зараз полити треба. До речі, в нас така погодка, дивіться, наче і не дуже пасмурно, але і не дуже сонячно. Зараз температура сімнадцять градусів, дуже комфортно, гарно. На день двадцять п'ять лише. Зараз буду каву пити і трошки розповім вам про свої плани. Сьогодні в нас четвер, і це вже четвертий день, коли я обробила помідори і капусту. І сьогодні вранці, як Віолетта проснеться, хочу а, поїхати подивитися, Який результат, що там. Ну і вам заодно ж покажу, тому що хочу, щоб ви теж побачили, чи дієві ті засоби, чи не дієві. І потім в обід планую виїхати на лінію, попрацювати. Потім приїдемо і будемо готувати з Віолеттою разом, бо вона попросила на куриному бульйоні з лапшою супчика. Каже, будемо разом, то будемо разом з нею готувати, а потім ввечері будемо виходити на лінію також і будемо працювати. От такі плани. Кава в мене ще не заварилася, тому набрала водички і зараз буду поливати квіти, щоб вони радували, то треба за ними догляд, правильно? Тому зараз пополиваю. А погода зараз така комфортна, не жарка, і їм добре. Так, цих красунь полила. Переходимо до цієї красуні. Так, зараз цю красуньку полю. Трошечки так і зверху оцю пиль всю теж позмивати треба. Спеки немає, то листячко не буде горіти, а їй буде комфортненько. Все. Свої квіточки полила, вони мене радують. І все. Тут ще скільки бачу, ось буде квіточок, тут ось скільки бутончиків. Треба буде ці насінневі коробочки позбирати і самому попробувати виростити. Але вони так коштують недорого, можна купити вже прям в великих горщиках, але цікаво було б і самому попробувати виростити, як воно буде. Так, кава в мене вже закипіла, зараз виключу. Точніше заварилася. Я так тихенько говорю, бо в мене ще Віолетта спить. А я собі поки зроблю. Зроблю як лате. Я молоко не підогріваю, щоб мені попити. Не дуже гаряче.
Бо кава тільки заварилася, то вона дуже гаряча. Ну, все. Зараз вип'ю кави, якраз Віола проснеться. І будемо збиратися. Так, все, ми вже зібралися і будемо виїздити на город. Да? Ну, в нас так прохолодно трошечки, наче то кажу Віолеті, давай, кажу, вдівайся, щось таке комфортніше, щоб було тобі. Так що їдемо, подивимося, і ви подивитеся заодно. Все, ми вже в машині, вже всілися, вже, ой, комар у нас вже вигнала. Все, їдемо на город. Взяла Віолу, так наче пасмурно, трошки наче і не дуже і, і холодно, наче не дуже жарко, але е, взяла її, вділа кофту, а собі взяла кофту. Все, поїхали і вже трошечки, можливо, як буде можливість, то познімаю дорогу, якщо не буде сильно великого трафіка, щоб не, ну, не привертати увагу через... Так, приїхала я. Ну, що я можу сказати? Бачу, що не розповсюджується. Томати в мене почали стигнути. Да, гарно так. Ці теж, але я не бачу, щоб пішло розповсюдження. Стоять зелені. Гарні. Ой, дивіться, в мене чері постигли, але раніше понеділка їх збирати ще не можна. Але бачу, наче вони покращили вид. Так. Тут мої ще одні чорні чері. Це чорні прямо у мене ці чері. Дивіться, які красиві. Да, і ці ось у мене стигнуть. А ці теж які красиві. І тут ось вгорі. Да, допомогло. Це в мене длинні баклажани, ще вони в мене не ростуть. Дивіться, бачите, зараз трошки отак вам покажу. Дивіться, які гарні помідорчики. Чері мої чорненькі, вообще дуже красиві. Да, трошки є оці листочки, але це ж я їх не всі зібрала, і що ці здорові вже почали мене стигнути. Так, що вам ще тут показати у мене? Значить, дивіться, чері ці теж ось як гарно стигнуть. Ці такі здорові, але нічого, теж починають уже Стигнути. Перці, перці, мої перці. Дивіться, ці полосаті перці ще в мене не постигли. Лише дивіться, яка краса. Ну, яка природа, да? Яку красу творить. Ну, зрозуміло, що це вже сорти виведені, але все рівно які неймовірні. Так, це мої жовті перці, а це вони банана пепер, але вони червоні, ці вроді солодкі ці перці. Да, дивіться, скільки в мене ось тут теж вже постигає. Да? Ну, ці треба ще буде обробити. Так, що тут у мене капуста? Слухайте, капуста з виду покращила. І, до речі, дивіться, гусениці, зараз вам отак приближу, якщо буде видно. Не видно, да? Не видно. Тут гусениці лежать, і вони всі мертві. Отже, допомогло. Так. І ця головка красива, і ця така. О, це ще така більша стала. Ой, ця вже гарна. Дивіться, я вам ще покажу свої баклажани. Длинних ще немає. А ці вже, дивіться, які. Один. А ці ось тут я вам покажу. Дивіться, які красавчики. І ще й квітнуть, і ось тут уже є плоди. Буде краса. О, дивіться, які манюнечка ще ось тут. Ось тут. Просто. А ці красунчики. А тут посіяла я кріп і листя салату. Дивіться, вже зійшло. І посіяла я це два дні назад. Тут ще нема нічого. Це кріп у мене. А тут є. І тут сходить уже. А ні, тут ще немає. А тут уже є. Цибулька моя трошки так. Ще зелена, правда. Але бачите, вже потроху ложиться. Перці. Оце цей перець у мене був постиг один. Він е, невеличкий. Сонце так світить дуже, да? Дивіться, він невеличкий, але він, я зірвала була, він написано пекучий, але насправді він не дуже пекучий.
Він такий гостринкий присмак є, але дуже смачний, такий пікантний. А ось дивіться, який в мене є сорт. Це вже такий перчик. Ну, він, здається, дуже пекучий. Цей, цей, кажеться, свіжим не можна вживати. Називається цей же ж Армагеддон. Ну, будемо пробувати. А це мій ось красавчик чилі. Маленькі, розлоги, але скільки, дивіться, чилі. Будемо сушити. Цвітна синя капуста, мені сказали зв'язати. Я зв'язала. Не знаю, чи буде щось із неї, чи не буде. Отут наче щось формується, бачу. З цієї сторони, да, щось буде. Ну, будемо дивитися, що воно буде. Кріп поставила, не вириваю, того що кріп мені треба буде на закрутку. Моркви мало посадила, але на перший рік це нормально. Буряки в мене дуже гарні, такі прям здорові. Я вже вириваю деякі побільше, щоб вони не росли, прям, щоб вони тоді такі волокнисті не були. Скоро буду прямо роздавати вже ці буряки, бо їх, дивіться, який здоровий. Це все в мене буряки. Ну і оце ж морковка. Так, а це огірочки ці, що в мене на закрутку. Маленькі такі вони. Але вже потрошку щось є. І тут ось маленьке. Ой, внутрі скільки малесеньких огірочків. Не знаю, сонце світить, чи вам видно, чи ні. Але тут просто дуже багато. Ось тут дуже багато. А тут, дивіться, вже ось такий огірочок є. І тут маленьких повно. Якось було, я поначалу дивилася, багато було пустоцвітів, бо в мене цей сорт не самозапильний. Думала, може, сонце, то будуть бджілки. І правда, дивіться, потепліло у нас тут трохи, і бджілки вже літають. Дивіться, які огурчики гарненькі. Ой. Так що отакое. Салатні мої огірки, які лише можна використовувати, щоб їсти. На закрутку вони не підходять. Зараз я ці трошки вусики буду обривати, щоб вони вже... Так, дивіться, які. Багато і там ось. Ось з цієї сторони, ось дивіться, який.
Дивіться, це ось, ну це ще рано обривати, ще хай підросте. Це мені дуже, вони такі солодкі. І тут ось, дивіться, огірочок і цвіточок. Ці ще теж молоденькі такі, хай підростають. Так, що тут цей можна буде зірвати, можливо. Або, можливо, ще хай підросте. Ну, хай ще підросте, отак його візьму, положу. Хай росте, да, багато. І повно квітну. Я ще їх трошки направлю сюди, щоб вони отак росли. Хай ростуть. Так, кабачки. Що в мене тут кабачки говорять? А, дивіться, тут ось є кабачок. Маленьких повно, не знаю, чи вони всі ці... Боже, а тут теж. Дивіться, скільки маленьких кабачків у мене. Ну, спочатку, дивіться, і тут скільки. Я спочатку думала, що в мене кабачків не буде через те, що холодно, було дуже багато пустоцвітів. А це, дивіться, розросся кущ. Бо я то купляла ж вже розсадою, вони померзли. То я, дивіться, посадила семеном і дивіться, які гарні кабачки. Просто красавчики. Так, покажу вам ще соняшники. Це садила Віолетта сама. Дивіться, які скоро вже будуть квітнути. Бачите, які. Це декоративні соняхи. А це в нас олень як зайшов, то погриз, але трошки відходить. І цей, дивіться, відійшов, пустив два пагана і заквітне. Вона така задоволена, каже, що я посадила щось перший раз сама в житті. А це мій кашковик. Не знаю, чи хватить йому вирости, чи ні. Тут суцвіття пусте, тут теж не знаю, чи взагалі щось буде з цього, якийсь толк, чи не буде. Ну, попробувала, не знаю. Звичайно, хотілося б, щоб було. Треба буде приїхати порвати цей портулак, бо це портулак, це я не знаю. Як ото блохи у собаки. Так оцей портулак. Лізе, лізе.
А так трошки повириваю по можливості. А так, в принципі, задоволена всім. Всім задоволена. Капусту нарешті хоч не буде гризти ця гусениця. Да, вона вся геть лежить. Бачите, о, не знаю, зараз я, можливо, якось сфокусую вам оце все і покажу. Бачите, лежить чорна. Допомогло. А ось як передають на вихідні дощ, то воно промиє оці всі гусениці. Воно все змиє. І я думаю, що буде все добре. Да, гарно все. Бурячки, все, помідорчики, перці. Оце, бачите, ось перчики теж псуються, то я це їх вириваю, щоб вони не були. Тут що мій? Це в мене чорний. Чорний перець, але ще тільки, ось, бачите, тільки починає квітнуть. Пізній він буде. Це в мене жовтий, такий здоровий. Як ото, знаєте, в супермаркетах продають. Тоже він тільки ось починає отут ось квіточки свої випускати, пізні. Бачите, скільки. Да. Дуже багато квіту, але, але, але ще не можна його. Так, помідорчики теж дуже гарні такі. Я б це назбирала, але ж, але треба потерпіти до понеділка, бо до понеділка е, засіб цей втрачає всю силу. Він розлагається, і тоді вже можна вживати. Ой, які ж вони красиві. А, дивіться, тут наче ось і баклажанчик буде, да? Да, дивіться, ось маленький, длінний. Це длінні. Не знаю, які вони, ну будемо дивитися разом з вами. А це треба буде ще цей приїхати обрізати. І все-таки в понеділок приїду, зберу помідори, які постигли. І в понеділок повторно ще оброблю оцей проти фітофтори. Бо казав мені джі пі ті-чат, точніше радив, що для профілактики краще використати декілька разів. Тому використаю декілька разів. Ну все, хай ростуть. Добре, що воно не розповсюджилося, а навпаки притупило цей ріст, але для профілактики обов'язково ще зроблю. Ой, дивіться, вони паничі, як красиво.
Розквів. У них тут кукурузи багато, це солодкої. Ось, дивіться, як красиві в них. Ой, квіточки гарні. Ну все, поїхали. Так, все, ми вже приїхали. Боже, така спека почувається, хоча показує двадцять чотири двадцять п'ять градусів, да? Але дуже таке, як туман стоїть, така, чи то від вологи таке, і така дуже душний, таке задуха на вулиці. То ми зараз вже вдома приїхали. Наступні плани — це у нас вирвати зуба переднього у Віоли.
Вроде
В неї шатається, і основний зубик уже гарно виріс, і він йому мішає. І я їй говорю, розшатуй, щоб ти його сама витягла, вона не хоче. Але він дуже сильно шатається. То що ми придумаємо? Ми візьмемо ниточку, прив'яжемо, будемо виривати.
ниткой.
Їх там два. Ну, один взагалі дуже сильно шатається.
А второй
Е, то той, що дуже сильно шатається, ми його, коротше, і вирвемо. А той, що у неї ще тільки починає шататися, вона його буде пальчиком далі розшатувати, а потім я таку саму ситуацію і зроблю, як і з цим.
следующий.
І я вам покажу, як це буде процес. У нас тут людина в бейсменті орендує кімнату, тому почекаємо, поки ця жіночка поїде десь, бо це ж буде кричати так. А якщо вона буде дуже сильно кричати, то вона ще може визвати поліцію, оскільки це може бути, що щось дитині роблю. То почекаємо, поки вона поїде, <laughs> і будемо робити їй
Операцию зуба как можно вырвать.
операцію зуба, да. Ну і вам зазніму це.
В следующем году это и еще раз.
Да, то ж вже всі, основний зуб вже здоровий, виріс, а вона, ну не сунь туди ручки. Але, ну, їх треба виривати, бо я кажу, підемо до лікаря, вона не хоче. Ну, якщо не хочеш, то давай, кажу, я тобі сама його зроблю. Так що це так. Приходить до мене, трясеться, каже, мама, мама, дивіться, що в мене. Дивіться, зубчик. Ай, Боже, це другий зубчик випав, не той, який будемо рвати. Ми коли були в стоматолога в січні, у лютому місяці, да, то нам дав таку коробочку у вигляді зубчика, і тут у неї знаходяться зубчики, які їй вирвали, коли передні там були збиті, і вони положили. Ну і сьогодні поповнення, вже ще один зубчик додали.
Это страшно.
який сьогодні випав. І ще тоді випаде. І так, на пам'ять збережемо в такому футлярчику її всі зубчики.
Что-то будем воровать послезавтра.
Ну все, тепер ми вже сьогодні не будемо рвати її зубчика, того що в неї сам один випав.
Угу. Это выпал той какой-то, даже не двигался. Он просто...
Він шатався, але не дуже сильно, цей другий зубчик.
Я, я ел яблоко, я кушала яблочко, оно, кажется, вот так ударилось, яблоко уже вот так кушал, а оно, кажется, вот так прорвалось, и, и яблоко, вот так яблочек ударился, что я случайно делал, и он выпал.
І випав зубчик, да? Ну, нічого страшного, все. Ще один оцей зубчик вирвав.
Рядом с ним.
Завтра, мабуть, вирвемо.
Вот это было в следующем году, а это сегодня.
Сьогодні вже не будемо її.
И меня и все дети какие-то смотрят, если вы у вас выпадает зуб, говорите своей маме, чтобы они купили вам слайм.
Так що все.
Мама моя сказала, что можно брать слайм, если выпадет зуб.
Да, то поїдемо купимо якусь іграшку, все, тоді вже, вже на сьогодні закінчуємо ми з відео. Уже тоді в наступному відео побачимося, а сьогодні вже, а на сьогодні вже все. Все, дякую всім за перегляди. До зустрічі в наступних відео. Всім пока-пока.